Друзі, вітаю! Давайте проговоримо швидко, хто їде на святкування дня 9 травня, так званого Дня перемоги, в фашистську Москву. Тому що день цей святкується як перемога над фашизмом, але сьогодні здобуває зовсім іншого значення. Говорили, що буде тільки один президент, але начебто їхня кількість почала змінюватися. Власне, підпишіться на канал, і ми зараз дуже швидко все це проговоримо. На традиційний парад 9 травня в Російську Федерацію мали приїхати до Путіна тільки президент Таджикистану та Киргизстану, про які заявляло ще раніше російське пропагандистське джерело РІА Новості. Але потім ситуація почала змінюватися, і насправді не на кращу сторону. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв повідомив, що 8-9 травня буде з робочим візитом в Москві. Ну і, власне, відвідає цей чортівський парад. Згідно з прес-службою вірменського прем'єр-міністра, їхній прем'єр Нікола Пашинян теж збирається прилетіти в ці числа до Москви. Аналогічну заяву робить прес-служба президента Узбекистану Шавката Мірзієва, що він теж прилетить 9 травня, про це вони сказали в понеділок, сьогодні, що він теж візьме участь в так званих урочистостях. Тобто сумарно 9 травня в Росію прилетять такі лідери. Це президент Казахстану, Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, Вірменії. Ну і зрозуміло, що ручна шавка Путіна, усатий президент по імені Олександр Лукашенко. От, нагадаю, що по всій Росії цим часом забороняють проведення безсмертного полку, відміняють святкування 9 травня, ховаються від прильотів українських ракет. Єдине, що ми вкотре нагадуємо, що Україна ніколи не стріляла в мирне населення, Україна цілить виключно по військових базах, аеродромах і базах, де зберігається керосин. В той же час все рівно в Україні є прекрасна акція 20 мільйонів тому, хто запустить свій дрон і приземлить його на Червоній площі. Ось тут якраз таки всім цим Токаєвим і Назарбаєвим буде прекрасне свято. Україні взагалі треба зараз підняти питання дуже жорстко за відвідини в Росію лідерів держав, таких, які приїжджають на ці пропагандистські свята, і інших, які намагаються скрутити так звані мирні перемовини не на користь України. Потрібно піднімати питання санкцій. Друга річ, потрібно піднімати питання санкцій для тих, хто допомагає обходити санкції, тому що на них треба ще більше накладати, ніж навіть на саму Росію, тому що вони нівелюють впровадження санкцій. Ну, скажімо так, завтра будемо слідкувати за 9 травня в Росії, там явно буде гаряче, і не від того, що туди прилетять Пашинян, Токаєв <laughs> і багато інших, а саме через те, що там очікуються певні прекрасні події. Друзі, у мене до вас дуже коротке і просте питання. Чому до Путіна летять тільки совкові президенти? Всі вони лідери пострадянських держав. Чому ніхто інший з вільного світу чи навіть з Африки не хоче їхати До Путіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і бажаю безпечного вечора. Будьте обережні і на зв'язку.